Враховані всі інтереси України от в цих певних пунктах, які ініційовані зі Сполучених Штатів в перемовинах з Росією? А що з делегаціями українськими? Чому делегація, яка фактично відображає інтереси Росії, Стів Віткофф, він присутній в цих переговорах? А хто з нашої сторони в американському політикумі представляє саме наші інтереси? Дуже багато питань. Давайте розбиратися. Пані Інно, давайте з вас розпочнемо.
Я можу одразу з приводу першого вашого запитання, чи варто зараз президенту Зеленському їхати? І мені видається, що не варто, тому що, ну, вочевидь, що на персональному рівні, дуже персональному рівні, Трамп негативно його сприймає. Та, ну, як би ми цього не хотіли, та, тут це не питання навіть нашого з вами ставлення до президента чи ще щось. Тут питання практичного результату. Та, в умовах, коли Трамп – людина емоцій, людина, яка, знаєте, на хвилі своїй, та, і так далі. Якщо він, ну, прям принципово, сильно, там, тривалий час не сприймає президента Зеленського, то навряд чи персональна зустріч наблизить нас до якогось мирного плану, який нас буде влаштовувати. Тому мені видається, що тут не треба тиснути на це, тому що воно зараз більше шкоди може принести нам, ніж позитивного результату. І краще б зараз працювати дійсно по конкретному мирному плану, щоб це були фахові переговорники, які розуміють, як з ким говорити і так далі, які добре володіють англійською мовою, які можуть представляти інтереси України. І ну, мені здається, що це буде зараз продуктивніший шлях, ніж добиватися зустрічі з Трампом. Ну, бо ми вже мали зустрічі Зеленського з Трампом, а результату від цього немає. І знову ж таки, в даному випадку ми відсуваємо навіть всі внутрішньополітичні дискусії там про проблеми з президентом і так далі. Це просто суто з точки зору того, що Трамп не сприймає Зеленського. Ми маємо визнати цей факт. Другий момент, на який би я хотіла звернути увагу, тут переходячи з північноамериканського континенту на європейський. Бо там, крайній виступ, який ми бачили, Урсули фон дер Ляєн, яка сказала про те, що ми всіляко підтримуємо Україну і так далі, і так далі. Дуже багато гучних заяв були і в приватному спілкуванні теж в останніх кілька тижнів це якісь постійні зустрічі з дипломатами, з різними посадовцями, хтось сюди приїздить і так далі. І всі кажуть, ну, ми з вами, ми будемо за вас молитися. Все, я кажу, слухайте, а давайте ви не будете за нас молитися, а щось зробите з російськими активами. Ну, бо це був би справжній реальний крок, яким би Європа зараз сказала свою реальну позицію. Та, бо зараз виходить, що вони, ну, це там риторично висловлюють підтримку, але, ну, цим не що, який розрахунок тут, що ми розчулимо Путіна, і він такий, дійсно, типу, така хороша ідея, <laughs> давайте дійсно якось припиняти це. Ну, вочевидь, що ми там красивими заявами європейськими не розчулимо його. Вочевидь, що це нічого не змінить. Реально, що могло би змінити, те, чого він реально боїться. Найбільший важіль, який є в Європі, Це російські активи, які знаходяться на території Європейського Союзу. І мені видається, що зараз варто було би саме на цьому європейцям зосередитися, тому що якби вони рухалися цілеспрямовано саме цим шляхом, то це би посилило суб'єктність Європи. Ну, тому що зараз вони ходять такі, а ми теж хочемо ці переговори, це начебто європейський континент, а їх не пускають особливо, та, тому що ці перемовини відбуваються на якихось інших рівнях. А тут, якби вони сказали, все, ми прийняли рішення, російські активи працюють на користь України, то це автоматично би їх заводило в кабінет перемовний, це нас би посилювало, це посилювало би переговорну позицію, тоді б росіянам вже було би про що говорити. Добре, ви не чіпаєте наші суверенні активи, а ми взамін за це відмовляємося від пунктів 2, 3, 7, 9, та, ще щось. Або зараз виходить, що ми ведемо перемовини з дуже невигідної позиції. От, з чим ми нічим не можемо поступитися для нас, та, ми нічим не можемо натиснути на Росію. Ми, ну, м'яко кажучи, не виграємо на фронті. У нас, м'яко кажучи, складна внутрішньополітична ситуація. Ми опинилися в ситуації, де ми ведемо перемовини з позиції слабкої, на превеликий жаль. І мені видається, що нічого сильнішого, ніж європейська позиція зараз по активах, у нас немає. І тут треба дуже цільово з цим працювати. Я розумію, всі європейці кажуть, там є Угорщина, є Бельгія і так далі. От, це дуже складно, дуже складне рішення. Ну, знаєте, не складніше, ніж четвертий рік жити в війні. Не складніше, ніж всім родинам в Україні, які зараз все життя планують довкола графіка відключення світла. От точно не складніше. Ну, мені видається, що тут з Європою треба вже говорити серйозно, що дивіться, тут такі питання зараз вирішуються, що якщо ви будете далі боятися приймати рішення складні всередині, ну далі вас просто ніхто не буде зважати на вас просто геополітично. От, тому мені здається, що цей трек теж треба дослідковувати і з ним теж цільово працювати.
А от що означає оця фраза гарантії безпеки для України тільки після підписання так званої мирної угоди? Тобто спочатку підписується так звана мирна угода. Я не кажу про окрас цього підписання, того, що там всередині цих пунктів вигідно для України, не вигідно, а тільки потім ми будемо надавати гарантії безпеки. А як це називається взагалі?
Це називається надурити.
Ну, зранку гроші, а ввечері стільці? Чи навпаки?
Так, але гроші вперед. Але гроші вперед.
Але гроші вперед.
Насправді, будь-які перемовини, будь-які договори підписуються тоді, коли зупинені активні бойові дії. В цілому світі так завжди було.
З гарантіями безпеки, що вони не почнуться знову.
Так, бо як можна говорити про якісь підписання, якщо йдуть активні бойові дії, коли вбивають, бомблять, обстрілюють, руйнують, і підписувати що? Завжди має бути призупинення вогню, обговорення і якихось передумов, підготовка документів, гарантій і тоді підписання.
Угу.
Якщо спочатку йде підписання, потім підпишу, а потім припинення вогню, а де гарантія, що вогонь припиниться? Де гарантія того, що будуть якісь дії для того, щоб не було цих обстрілів, руйнування, запусків ракет і так далі? Я пригадую, коли був 14-15 рік, Україна була в важкій ситуації. І тоді було що? Спочатку призупинення активних бойових дій, і потім якісь перемовини для того, щоб зробити паузу і так далі. В теперішніх умовах це російський план. Ви підписуєте договір, а потім ми подумаємо, чи припиняти вогонь. Це чисто російський план. Тому мені видається, що тут взагалі не лише в Україні, але і Європі, і Америці треба ставити питання. Стоп. Дії, перемовини, обговорення якихось мирних ініціатив, виведення військ там, чи якихось інших. От так має бути, на нашу позицію, от так має бути позиція. Якщо команда, яка бере участь в перемовинах, цього не ставить, ну то у нас питання тої команди. Чому ви не ставите це в основу початку перемовин? Призупинення активних бойових дій, припинення вогню, тоді вся решта.
Угу. Ну, а знову ж таки, <laughs> чому американці саме зараз акцентували увагу і ставлять якісь певні дедлайни? В принципі, цих дедлайнів було вже багато. І були вони для Путіна, і були для України. Знову з'явився певний дедлайн. Це що? Щось символічне, щось до Дня подяки це було приурочено? Ну, добре, давайте до Різдва. Ще який дедлайн можуть поставити?
Росіяни можуть будь-які ставити дедлайни і намагатися, щоб грали по їхніх правилах. Мені видається, що саме гра за російськими правилами – це в першу чергу помилка наших союзників в тому, що вони ведуться на російську цю гру. Ці дедлайни і ці 28 так званих пунктів, вже всі знають, що це було з подачі росіян і через Віткофа вийшло в розгляд цього питання.
Угу.
І тому мені видається, що дедлайни можуть бути лише одні. Дедлайни зупинення вогню і тоді все решта. Ніякі там дати, що до такого, то приурочення, це, ну, коли було в Радянському Союзі. Приурочення п'ятирічки там до якоїсь дати, до якихось, ну, до якоїсь такої, ну, красні календаря, вибачте за, ну, такий цей термін. Тому мені видається, ніяких дедлайнів не може бути. Дедлайн одний. Зупинка вогню, тоді ми перемовляємося, тоді ми про що домовляємося. До того часу ні.
Пане Василю, от як ви оцінюєте от із всього процесу? Наскільки все-таки вивірені інтереси України? Чи нам просто не дають цього зробити?
Я думаю, що принаймні ті червоні лінії, які справді не може перетнути жоден високопосадовець України, вони предметно обговорені, і вони принаймні або відкладені, скажімо так, для подальших переговорів, або там певні досягнуті ті домовленості, які не дадуть здати національний інтерес. З іншої сторони, я чудово усвідомлюю, що зустріч на найвищому політичному рівні може бути лише формалізацією вже наперед досягнутих домовленостей, яких зараз немає. Тому закликаю до всіх чергове не мати завищених очікувань і не розраховувати, що завтра закінчиться війна. Сьогодні військовий злочинець Путін чітко дав відповідь стосовно налаштованості на мир, домовленості на завершення бойових дій, заявивши, що вони будуть в подальшому воювати і добиватися своїх шовіністичних імперських цілей на території України. Це означає, що попри наявність мирних переговорів, так званих, так, тому що там є дуже багато запитань і стосовно часу, коли активізувались вони, і стосовно змісту цих так званих мирних угод, не має бути жодних ілюзій. Росія саме та сторона, яка ініціювала цю війну, яка продовжує цю агресію, яка не налаштована на мир і не має бути ніяких завищених очікувань. Україна готова до перемир'я, але не шляхом капітуляції, а шляхом взаємних компромісних поступок з обох сторін. У мене питання юридичного характеру: а хто і з ким має підписати угоду? А хто уповноважений на ті всі пункти, які там прописані, брати на себе таку відповідальність? Тобто тут насправді питань дуже багато. З іншої сторони, якщо правда, що ми дізнаємося з західної преси, зокрема, наприклад, що в адміністрації Трампа вирішили використати внутрішню ситуацію в державі для активізації цього так званого плану, розраховуючи, що Україна у слабкій позиції піде на капітуляцію, ну, вибачте, це трохи цинічний підхід. Так само, як і цинічний підхід з боку нашої сторони розраховувати на те, що на фоні зовнішніх викликів і дилем так званих розкручених, так, можна заговорити і забути про ті внутрішні проблеми, на які мають бути дані відповіді. Тому я вкотре вже неодноразово говорив і продовжую говорити, що я вважаю, що якщо ми хочемо, щоб закінчились активні бойові дії, я, до речі, погоджуюся з тим, що сказав колега з Європейської солідарності з приводу того, що мали до Путіна ставитися першочергова вимога «припиняй активні бойові дії». До речі, такий пункт міститься у пропозиціях європейців, які, я впевнений, тому погоджені і проговорені з нами, стосовно тиші на землі, в повітрі і в морі. Це логічно, це здоровий глузд підказує, що з цього треба починати. Перш ніж виводити Режим кремлівський з ізоляції міжнародної, перш ніж з ними про щось сідати говорити, і перш ніж будуть з'являтися якісь такі дуже дивні пункти про амністію, можливо, про якісь заробляння на активах і 50% для США. Що це взагалі за треш, вибачте. Тому я впевнений в тому, що має бути інший альтернативний шлях. Пекельні санкційні рішення, синхронізовані між нами, Європою і Сполученими Штатами Америки. Кожен день продовження війни з боку Російської Федерації має ставати непідйомною ціною. І ці інструменти є. Питання у бажанні і у політичній волі їх застосовувати, тому що Роснефть, це, звичайно, ми вдячні за це, але цього недостатньо. Ми бачимо, що Росію це не зупиняє. І відмови від ілюзій, що з Путіном можна про щось домовитись. Путін що сьогодні заявив? Що ми готові зафіксувати, що ми не будемо нападати на Європу. Я впевнений, що вони з легкістю це зроблять, а на наступний день з легкістю це порушать, як вони порушили вже безліч різних інших міжнародних угод і конвенцій. Для Путіна міжнародне право – це ніщо, це порожнє місце. Тому насправді, кажу ще раз, жодних ілюзій. На жаль, військова ситуація достатньо складна, це треба також усвідомлювати. І це вимагає від нас відповідей стосовно адекватного бюджету на наступний рік, стосовно корупційних скандалів, розкрадання, щоб цього не відбувалося, винні понесли покарання, внутрішньої єдності, які зміцнюють, до речі, нашу позицію на зовнішньому рівні. Ну це ж, знову ж таки, банальні, але речі, які підказують здоровий глузд, які треба робити. Цього не відбувається. І ще одна репліка. Мені, чесно кажучи, протягом останнього тижня, ну, трошки дивно дізнаватися майже всю інформацію про хід переговорів з західної преси. Якісь фрагментарні коментарі наших високопосадовців, це, напевне, добре, але це і погано. Дайте, вийдіть з нормальною комунікацією до українського суспільства. Якщо ви хочете, як казав наш президент, припинити внутрішній срач, то давайте цей срач перетворимо у конструктивний діалог і чесний діалог з суспільством. В тому числі як стосовно внутрішніх викликів, так і стосовно, вибачте, переговорів зовнішніх, тому що це стосується безпосередньо кожного з нас.
Про внутрішні виклики ми будемо ще з вами говорити обов'язково сьогодні. Пане Андрію, як ви оцінюєте, скажімо, те, що фактично зі сторони Сполучених Штатів пропонують Україні підписати цю мирну угоду, а про гарантії безпеки поговоримо вже після. А як це мало може виглядати? Ми маємо довіритися, скажімо, тій стратегії, яку пропонує Дональд Трамп? Тобто, ну, ми маємо свято вірити в те, що все буде добре після підписання мирної угоди і нас захистять?
Така цікава ситуація, просто буквально сьогодні вийшла заява від Томі Пігота, це речник Держдепартаменту. Він сказав, що це неправда, що Марко Рубіо такого не говорив, що це все не так, і що будь-які гарантії безпеки вони мають включатись у мирну угоду.
Угу.
<clears throat> Тому, в принципі, знаєте, мені здається, це питання зараз відпадає, тому що, в принципі, вони це спростували, сказали, що ні, це не так.
Угу.
Ну і до того це було, до речі, по слухам. Тобто Політико це писало, що один з неназваних чиновників Європейського Союзу сказав і так далі, тому подібне. Тобто поки що ця інформація не підтверджена. В будь-якому випадку Україна буде вимагати так само, як і Європейський Союз буде вимагати гарантії безпеки. Ми прекрасно це розуміємо. І складно взагалі зараз говорити про будь-що з Росією, якщо Європейський Союз і Сполучені Штати Америки нічого, принаймні, нам не пообіцяють. Ну, я вже не говорю. Тобто, фактично, ми маємо підписувати юридичні угоди. Ми про меморандум, про наміри ми маємо забутись. Такого взагалі не має існувати. Тобто, виключно юридичні угоди. Конкретно, скільки, коли, при яких умовах, хто, скільки, ну і так далі. Тобто це все має бути чітко прописано. І ратифіковано також парламентами з цими і там радами і всім іншим. Тобто в будь-якому випадку ми зараз знаходимося на рівні того, що є певна база стосовно того, чому зараз немає комунікації. Скільки мені відомо, то це прохання самих американців, щоб було поменше інформації по тому договору для того, щоб часом знову не злякати росіян, щоб знову не було цих перепон і всіх інших. Тобто зараз ведуться консультації з росіянами, ми вже знаємо про Абу-Дабі, є там інші шляхи. От, і от сьогодні Путін виступав, і він відверто, поки що він каже, що ми не відмовляємося. Ну, враховуючи слова попереднього, там, Ушакова, Рябкова, які були жорсткими, які вони казали ні до побачення. І так само Лаврова, до речі, там, ну, Ушаков ще <laughs> плюс-мінус там петляв по інших питаннях, а от Рябков і Лавров чітко казали, що ні, нам це не підходить. То Путін сказав, що це хороша база до розвитку майбутнього, але він любить так говорити. Це нічого не означає, в принципі.
Ну, тим більше, що це російський, в принципі, план в переважній більшості раз. А друге, вони використовують ці переговори фактично для затягування часу і відтермінування введення подальших санкцій. Це ж також інструмент. Вони ніколи не будуть відмовлятися напряму від мирних переговорів.
Санкції, насправді, до цього не прилаштовані. Там санкції взагалі, вони, в принципі, діють. Тобто тут санкції, знаєте, якби воно дійсно так було, то би, ну, є така ідея. А тут санкції до того взагалі ніякого відношення не мають. На Роснефть і Лукойл вони були відсторонені, тому що американська сторона дійсно хоче купити його. Там до 5 грудня, якщо не помиляюсь, хоче купити їхні активи.
Угу.
І вони там домовляються. Але загалом фактично санкції вже працюють. Вони вже діють, компанії підготуються, в тому числі з Індії, з Європи. Вони вже припинили там співпрацю, ми в більшості випадків по закупівлі нафти і газу, і нафтопродуктів, точніше, в Російській Федерації. Тобто тут поки що, тут, знаєте, до цього, як то кажуть, зачіпатися не можна. Але і Тому і невигідно зараз Росії затягувати цей час. Я розумію, що багато хто говорить, що Росії зараз вигідно взагалі зірвати ті всі угоди і продовжувати вбивати всіх українців, все інше. Так, частково це так, але загалом, враховуючи всю ситуацію і економічну, суспільно-політичну, внутрішню, ситуація там дуже складна. Дуже складна. І я не вірю в те, що росіяни зараз не готові сісти за стіл перемовин і просто, звичайно, там є умова маленька на умовах капітуляції України. Тобто Путін вийшов і сказав чітко: ми припинимо вогонь, якщо українці вийдуть з займаних територій. От він, це ж дуже така...
Займаних територій.
Так.
Тобто ми живемо тут, ми маємо... Тобто вони вважають, що ми зайняли ці території, розумієте? Століттями тут люди живуть, українці, а ми їх зайняли.
Важко це коментувати взагалі, будь-які слова Путіна важко коментувати, але в цьому випадку тут зрозумілий посил, тобто, що ми маємо покинути територію Донецької, Луганської областей, і тоді припиниться вогонь. Це тільки початок, тому що ми ж розуміємо, що припинення вогню – це не означає припинення війни. Це складний, довгий процес. Війна, на жаль, дуже-дуже складна і довга, хто знає, коли вона закінчиться. Вона може, до речі, як дуже швидко закінчитись, так і тривати століття. Ми вже це бачимо приклади. І в цьому випадку Путін натякнув, кинув цей меседж Трампу. Трамп дотисне Україну, щоб Україна вивела війська. Це дуже просто. Тому я взагалі не розумію, ну, коли хтось каже, що зараз Росія не хоче припиняти вогонь. Та ні, вона хоче припинити вогонь, просто їй треба на своїх умовах припинити вогонь. І все. Росія виснажена. Ви просто подивіться будь-яке зараз засідання, там, не знаю, просто економічного комітету, елементарно сядьте, подивіться, що зараз робиться в Госдумі. Вони там чуть не плачуть сидять. Вони не знають, що робити.
І ми маємо їх пожаліти, ну...
Дефіцит бюджету? Ні, ми маємо щось з ними інакше зробити, але у нас просто немає такої далекої зброї, щоб їх там всіх в тому комітеті зараз. Але в цьому випадку ми маємо зрозуміти, що в них складна ситуація. Вони заходять в наступний бюджетний рік з 25% боргу. І вони не знають, що з цим робити. І далі ситуація росте по експоненційному.
Угу.
Вони втрачають гроші, вони не мають де їх взяти. Позичити немає в кого. Вони там розказують басні Крилова про те, що Китай їм інвестиції заведе там, на 200 мільярдів, там будуть підписані договори і так далі, там протягом якогось там, не знаю, мільярда років чи як там, не знаю. Ну це все фантазія. Китай ніколи в житті цього не зробить, їм це не цікаво. І тут в цьому випадку важливо тиснути на Трампа зі сторони Путіна, маю на увазі, щоб Україна в будь-якому випадку прийняла ці умови, як він сказав, маніпулюючи, бо завтра ми заберемо все. Якщо ви хочете воювати до останнього українця, ми підемо на ці умови. Там що не слово, те маніпуляція. Що не слово, те маніпуляція. Розумієте? І саме цікавіше, що Трамп говорив ці слова, буквально там, ну не про українців останнього, але принаймні про те, що вони заберуть ці території. Він говорив це буквально там тиждень тому.